Шановні абоненти, у понеділок 28 серпня о 19:00 відбудеться прямий ефір з генеральним директором ПрАТ ТРК «Веселка» Альоною Гуртовою на тему «Телерадіокомпанія «Веселка» завжди поряд, цілодобово з людьми похилого віку та малозабезпеченими». Телефони прямого ефіру 067 521 41 28 та 2 07 05. Звернення начальника Кіровоградської військової адміністрації Андрія Павловича Райковича.
В умовах воєнного стану безпека навчання, захищеність всього освітнього простору вимагає нашої з вами спільної відповідальності, системного, постійного, незмінного контролю. Завдання президента, завдання уряду – максимально створити умови навчання в режимі офлайн, підготувати шкільні приміщення, класи – це перше завдання, першочергове завдання, але необхідно й облаштувати укриття з усім необхідним, подбати про загальні безпекові питання. Тому прошу керівників об'єднаних територіальних громад, старостат селищний, міських голів, голів районних державних адміністрацій, районних рад взяти під особистий контроль питання підготовки закладів освіти, середньої школи, професійно-технічних навчальних закладів, дитячі садочки.
22 серпня відбулася 42-га сесія Світловодської міської ради 8-го скликання. На порядок денний були винесені організаційні питання, питання соціально-економічного розвитку, місцевого господарства, освітньої і медичної галузей, питання архітектурно-земельних відносин, фінансові питання тощо. Було затверджено програму надання допомоги військовим частинам Збройних сил України та іншим військовим формуванням на 2023 рік. Підтримано прийняття комплексного соціального захисту та соціальної підтримки окремих категорій населення «Турбота». Затверджено передавальний акт, складений комісією з реорганізації комунального закладу «Гімназія сучасної освіти» за номером 9 «Меридіан» та ліцей за номером 10 «Престиж», а також ліцею «Мрія» до комунального закладу ліцей за номером 7 «Перспектива». Такий же акт затверджено щодо передачі власності ліцею за номером 2 імені Вадима Бойка та Власівського ліцею за номером 8 «Ерудит» комунальному закладу ліцею номер 3 «Лінгвіст». Депутати затвердили міську цільову програму підтримки КНП Світловодської ЦРЛ та поліпшення надання медичних послуг населенню. Було затверджено статут Світловодського міського комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг» та списано частину його майна. Внесено зміни до програми економічного і соціального розвитку Світловодської міської територіальної громади на 2023 рік. Відбулися бурні обговорення щодо змін у бюджеті на цей рік, які врешті-решт були прийняті. Щорічно 23 серпня українці відзначають День прапора. Свято засновано указом Леоніда Кучми у 2004 році з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Український прапор – наша гордість і найвідоміший символ України. Під час повномасштабної війни весь світ дізнався про самовідданість і хоробрість українського народу. А наш синьо-жовтий прапор вивішують з балконів, носять на собі і прикріплюють до машини на знак підтримки українців. Державний прапор України затверджено Верховною Радою 28 січня 1992 року. Це прапор з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього вгорі і жовтого внизу кольорів. Немає офіційної відповіді, чому прапор України синьо-жовтий. Найпопулярніше народне тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним.
А є й така версія, що кольори прапора символізують головні стихії природи – вогонь і воду. А по релігійному трактуванню жовтий колір уособлює Бога і духовність, а синій – все земне. Поєднання синього і жовтого кольору в українській символіці можна побачити на прапорах, значках, нагородах часів козацтва, особливо починаючи з XVIII століття. Часто у запорожців були сині прапори, прикрашені золотистими орнаментами, образами православних святих або ж козаків. У Львові у 1848 році на міській ратуші вперше був піднятий жовто-блакитний прапор. Перше офіційне визнання синьо-жовтого прапора як нашого національного символу відбулося 22 березня 1918 року. Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого і блакитного кольорів як прапор Української Народної Республіки. 24 липня 1990 року у Києві блакитно-жовтий прапор був урочисто піднятий над будинком міської ради. Полотнище було попередньо освячено в Софіївському соборі. Першими в Кіровоградській області підняли жовто-блакитний прапор у Світловодську. Це зробили Юрій Іванович Сергєєв та Микола Іванович Євтєєв. Синьо-жовтий прапор – це символ нашої ідентичності, символ боротьби за волю. Він майорить над вільними і звільненими містами України, а українці на окупованих територіях чекають, коли він знову з гордістю розвиватиметься у їхніх містах, селищах та селах. Цьогоріч, на жаль, 32-гу річницю незалежності не святкували, як належне, адже продовжується героїчна боротьба українського народу з російським агресором. День незалежності України відзначається на честь ухвалення Верховною Радою УРСР 24 серпня 1991 року акта проголошення незалежності України та від'єднання від СРСР, що заведено вважати датою відновлення незалежної держави Україна. До своєї незалежності Україна йшла довгим шляхом. Її початком є державне об'єднання Полян Русі, згодом об'єднання Руської держави з центром у Києві. З розпадом Київської держави традиції державності перейшли до Галицько-Волинського князівства. У XVII столітті на території сучасної України починає формуватися козацька держава. Понад 100 років козаки боролися за незалежність України, але досягти її їм так і не вдалося.
У 19-му, на початку 20-го століття зароджується і розвивається український національний рух, який привів до Української революції з 1917 по 1921 рік та відродження української державності. Формується Центральна Рада, яка своїм третім універсалом проголошує про створення Української Народної Республіки, а четвертим універсалом оголошує незалежність УНР. У 1919 році акт Злуки засвідчив соборність українських земель. Однак УНР як держава проіснувала недовго. Український народ втратив шанс мати власну державу до кінця ХХ століття. Після серпневого путчу в Москві позачергова сесія Верховної Ради УРСР 24 серпня 1991 року проголосила незалежність України та створення самостійної держави України. Це означало, що українська держава має свою неподільну та недоторкану територію, на якій діють виключно Конституція і закони України. Повну державну незалежність Україна здобула після проведення загальнонаціонального референдуму 1 грудня 1991 року, коли за її незалежність висловились 90,32% громадян. Цього року найбільше національне свято є як ніколи особливим і тривожним, адже саме 24 серпня виповнюється 1,5 роки, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Сьогодні український народ платить неймовірну ціну у цій війні, а тому кожен українець на своєму місці має робити все можливе для наближення нашої спільної перемоги. Саме українців сьогодні розуміє та підтримує весь цивілізований світ. Хоча попереду ще багато випробувань і складнощів. Саме зараз відбувається формування справжньої, суб'єктної, самостійної та незалежної української держави. І ми це обов'язково зробимо разом. Бо, мабуть, у цьому і полягає місія нашого покоління українців. На Кіровоградщині для підготовки до опалювального періоду передбачили видатки з місцевих бюджетів та власні кошти підприємств – майже 365 мільйонів гривень. Рівень підготовки житлово-комунального господарства становить 70%. Про це повідомила під час брифінгу заступниця директорки департаменту ЖКГ Кіровоградської ОВА Інна Табалова.
За результатами аналізу інформації, яку ми отримали з території від органів місцевого самоврядування, а також структурних підрозділів, підготовлено 232,6 км теплових мереж, 69%, замінено 5,7 км мереж, 69,2%. Підготовлено теплових пунктів 20 штук, тобто 71%. Заготовлено 6,9 тисяч тонн вугілля, 94%. 6 тисяч складометрів дров, що складає 48%, і майже 2,5 тонни пелет, що відповідає 100% до запланованого. В водопровідно-каналізаційному господарстві підготовлено 10 кілометрів водопровідних мереж, це складає 80%, 1,6 кілометрів каналізаційних мереж, 71%, 26 водопровідних та 40 каналізаційних насосних станцій, що складає відповідно 70 та 59%, 4 водопровідні та 10 каналізаційних очисних споруд, це складає 80% та 71% відповідно. 90 свердловин при заплановані 130, тобто 69%. Стосовно підготовки житлового фонду, комплексно вже підготовлено 1970 житлових будинків, це складає 71%. Проведені наступні роботи: це ремонт покрівель, ремонт опалювальної системи, систем холодного водопостачання, систем енергозабезпечення будинків. У дорожньо-мостовому господарстві виконано поточний ремонт комунальних доріг на площі 152 тисячі квадратних метрів на загальну суму 49 мільйонів. Це складає 48%. Підготовлено 134 одиниці техніки, 75%. В наявності 11,8 тисяч тонн посипкового матеріалу і реагентів. Це складає 84% від запланованого. Підготовка закладів соціальної сфери. У нас же підготовлено в області 450 закладів соціальної сфери. Туди входять школи, лікарні, дитячі садки. І це складає 72% від загальної кількості закладів.
Стабільно проблемним питанням залишається проблема розрахунків підприємств комунальної теплоенергетики за спожитий природний газ.
В цілому по області, за даними товариства газопостачальної компанії «Нафтогаз Трейдинг», теплопостачальними підприємствам області в опалювальному сезоні 2022-2023 року було спожито 56 мільйонів кубічних газу на загальну суму 600 мільйонів гривень. Заборгованість у нас за минулий опалювальний сезон складає 416 мільйонів гривень і загальна перед постачальником «Нафтогаз Трейдинг» 832 мільйона.
Однією з умов стабільного проходження опалювального сезону є в першу чергу це компенсація підприємствам ТКЕ різниці в тарифах за теплову енергію та продовження режиму постачальника, на якого покладені спеціальні обов'язки на ринку природного газу. Відповідно до протоколів обласної комісії з питань узгодження заборгованості різниці в тарифах для теплопостачальних підприємств області, що виробляють теплову енергію з використанням природного газу, підтверджена заборгованість різниці в тарифах на загальну суму 703 мільйона гривень. Комісія у нас також вчора у нас відбулося засідання комісії, і ми також підтвердили заборгованість, і вона трошки збільшилась. На теперішній час Мінінфраструктури України опрацьовує внесення змін до закону України, назва закону «Про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих організацій та підприємств централізованого водопостачання, водовідведення в частині забезпечення компенсації заборгованості. Для стабільного проходження опалювального сезону підприємствами житлово-комунального господарства створюються відповідні запаси резервних матеріалів, палива, також обладнання. На даний час на підприємствах теплопостачання у нас в наявності 47 генераторів. В рамках співпраці з проєктом енергетичної безпеки USAID з початку 2023 року область у нас отримала 6 блочно-модульних котелень. Отримали наступні підприємства. Це комунальне підприємство «Теплоенергетик» три котельні, <clears throat> КП «Власівські мережі», КП «Теплокомуненерго» Олександрійської міської ради, Знам'янська міська громада.
За словами заступниці директорки департаменту ЖКГ Кіровоградської ОВА, влада підготувалася до виникнення надзвичайних ситуацій взимку.
Департаментом житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу спільно з управлінням з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Кіровоградської обласної військової адміністрації розроблений план реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з аваріями у системах електро, газу, вода та теплопостачання підприємств всіх форм власності на території Кіровоградської області. На виконання аварійно-відновлювальних робіт на житлово-комунальних об'єктах і відновлення надання послуг усім категоріям споживачів на підприємства житлово-комунального господарства створено 60 аварійних бригад, а саме 34 аварійних бригади – це на підприємствах теплопостачання і 22 на водопровідно-каналізаційних підприємствах.
Загальною кількістю 365 осіб, які забезпечені відповідною технікою спеціалізованою в кількості 139 одиниць.
У цю пору року ягода родом із Південної Африки давно стала одним із основних смаколиків майже кожного українця. Кавун – солодкий та смачний, ідеальний десерт у спекотній літній день, адже чудово втамовує спрагу та насичує організм корисними речовинами, вітамінами та мікроелементами. Він стане корисним при хворобах серцево-судинної системи, кишково-шлункового тракту та допоможе вивести з організму токсини. Однак людям із цукровим діабетом та хворобами нирок варто ставитися до цього продукту з обережністю та споживати його лише в рекомендованих дозах. Сьогодні вже розпал продажу цієї смачної ягоди. Її можна зустріти як на ринку, так і в супермаркетах. Звісно, кожен покупець прагне купити стиглий та смачний продукт. Тож, аби насолодитись його смаком, варто приділити деяку увагу цьому процесу. Експерти кажуть, що найкраще брати кавун середнього розміру, близько 5-7 кілограмів. Звісно, без будь-яких механічних пошкоджень. Надто великі плоди можуть бути перенасичені мінеральними добривами. Кірка має бути твердою та блискучою, надто м'яка свідчитиме про те, що кавун перестиг. Добре, коли темні і світлі смуги на поверхні шкірки максимально чітко виділені. Чим темніші смуги, тим більше поживних речовин матиме ягода. Хвостик плоду повинен бути сухим, але не відірваним. Занадто ж сухий хвостик свідчитиме про те, що кавун відвезли з поля багато тижнів тому. Стиглий кавун повинен резонувати при простукуванні по ньому, адже м'якоть зрілого плоду має мікропорожнечі. На місці контакту кавуна з землею має бути пляма жовтого, а краще оранжевого кольору, але не білого. Білий колір означає, що плід недостатньо стиглий. Сподіваємось, що, дотримуючись таких нехитрих правил, ви зможете обрати якісний продукт та насолодитись його смаком. 19 серпня в Кременчуці на баскетбольному майданчику в парку Придніпровський відбувся черговий етап чемпіонату України з баскетболу 3х3 серед кадетів, команд юнаків у віці до 16 років. Світловодськ на турніри представляли команди «Комети-1» та «Комети-2», КДЮСШ номер 1, директор Василь Мороз, тренер Володимир Лисак.
В етапі чемпіонату України взяли участь 14 команд, які було розподілено на 4 групи, де по дві кращі команди виходили у чвертьфіналу. Баскетбол 3 на 3 – це один з видів баскетболу, що грається двома командами на одному баскетбольному кільці. Він доданий до програми літніх Олімпійських ігор. Світловодські комети – команда з класичного баскетболу, але у міжсезоння вирішила випробувати свої сили і в новому для себе виді спорту. Шляхи наших команд перетинулися у чвертьфіналі. Команда «Комети-1», перегравши у півфіналі ДЮСШ, вийшла у фінал, у якому зустрілася з однолітками з Кропивницького з команди «Push Team». В результаті запеклої боротьби з рахунком 10-8 перемогли баскетболісти з Кропивницького. Наші комети другі. Але за регламентом турніру перше і друге місто автоматично потрапляють у фінал чемпіонату України, який відбудеться в Києві. Хочемо відзначити хорошу гру капітана команди Івана Власюка, гравців Нікіти Кодака, Марка Салтикова, Олександра Мережі. Друге місце на етапі чемпіонату України – це гарний результат.
Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах DSP.gov.ua та Праця.in.ua.
Управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби із питань праці розпочало інформаційну кампанію «Виходь на світло». Незадекларована праця – це свідоме ухилення роботодавців і працівників від оформлення трудових відносин з метою отримання тих чи інших переваг за рахунок приховування реальних доходів, отримання соціальних пільг, несплати податків тощо.
Розраховуючи на збільшення прибутків та відсутність зобов'язань, обидві сторони трудового договору наражають себе на ризики, про існування яких вони навіть не здогадуються. Для працівників ризиків набагато більше, проте для роботодавця ж вони набагато більше коштують. На жаль, незадекларована праця залишається поширеним явищем і під час війни, що в свою чергу наносить суттєву шкоду, зокрема і обороноздатності нашої країни. За найменшими оцінками, державний бюджет щороку втрачає від незадекларованої праці більше 100 мільярдів гривень. Ця величезна сума могла б допомогти нашим воїнам захищати Україну і швидше звільняти тимчасово окуповані території. З метою донесення до всіх громадян інформації про ризики і наслідки незадекларованої праці, правильність оформлення трудових відносин та зміни у законодавстві держпраці, служба розпочала інформаційну кампанію «Виходь на світло». Мета кампанії полягає в інформуванні роботодавців та працівників про вимоги законодавства до оформлення трудових відносин, а також в одночасному здійсненні моніторингу стану додержання вимог законодавства. Такий моніторинг є основою для формування переліків суб'єктів господарювання, які використовують працю без укладення трудових договорів для подальшого спостереження та реагування. Наразі інспектори праці здійснюють інформаційні відвідування у сферах торгівлі і організації харчування. Одночасно також проводиться аналіз динаміки працевлаштування в інших галузях. Пам'ятайте, тільки задекларована праця допоможе захистити нашу країну, сприятиме розвитку економіки та зробить наше життя кращим.